Доброго дня, друзі! Я йду збирати помідорчики. Ви бачили весною, як теща мені допомагала садити розсаду. А зараз ми йдемо збирати їх. Я ось відра наготовив. У нас вони накриті під таким, як воно називається, затіняйка. Заховані, щоб не пеклися. Бо сонце жаре, хмаринок нема. А так вони зберігаються ловко, заховані. Осьочки вони тут. Ловко їм тут, зеленіють. Так, ось починається перший кущ. Є тут помидорчики. Так. Ви бачили, як їх підв'язував я. Колишки забивав. Все стоїть. Помидорчики висять на вірьовочках. Все, будемо зараз збирати їх. Ось помидорчики є, ще зелені багато. І вже червоні є. Так от воно, в мене вони так ростуть. Так, зараз будемо збирати.
Так, два рядка я вже пройшов. Відро назбирав уже. Вже нікуди ложить з горою. Ось, повне відро. Ще, ще трохи треба ось ось сюди заглянути. Отак вони у мене тут висять. Ловко збирати, видно, де помідорчики є. Стоять. О, таке ось. Два рядка пройшли. Видно, чітко висять вони на мотузках, ті, що я крутив. Ви бачили моє відео весною, як я це кілки забивав, мотузки крутив. Тепер чотенько воно все висить, можна збирати. Це високорослі у мене помидори розрослися. Я вже тут їх визбирав, вони раніше були. Ну, а це такі низькорослі. Збираємо. Так, переходжу на другий рядок. Ось вони висять тут, такі красиві. Зараз будемо їх збирати. О, скільки їх тут є. А це такий, о, який здоровенний. А який бравий сорт помидорів здоровючий. Так, ось заховався один. О, добрезні. Так, ось його достать би його. Де він тут? О, який. О, який. М'ясистий, добрий. О. Так, а тут дрібніші є на цій стороні. Такі. Отак вони всі висять. Ловко видно. Отак. Осьочки. Тут червоний. Де ти сюди?
Ось величезний. Рядышком ще один такий. О, такий. О. Вчора дощ пройшов у нас. Земля мокра. Так що я буду збирати такі і бурі, тому що можуть вони перепатися. Так, заглянемо під кущик. Що тут? Нема? Ага, є. Ось сюди заховався. Ось очки він. Тут так ловко заглядаємо під кущик. От. Ті хай висять зелені. Йдемо далі. Так, що у нас тут? Тут є помидорчики. Так, з цієї сторони заглянемо. Тут ще зеленкуваті. Ось очки. Бачите, як ловко воно все висить. Що значить підв'язані мотузки, ось конопляні вони ще держать. Потім як помідори одійдуть, всю бодилку вместе з мотузками цими конопляними я вирву і на кучу, хай перегниває на компости. Такими вірьовками я користуюсь, мотузками конопляними, щоб все було екологічно. О, яке здоровюче поспіли. Маленький, сьочки великий. Ось такі теща мене натикала помідорів. Молодець. Ось цю під низом заховалися. А ну де ви тут, а, ось сьочки. О, зелених багато ще. От совки я їх бризкав. Ну вже скільки днів п'ятнадцять пройшло. Ось кусала совка, ну не вкусила до кінця. Десь щось гризе. От совки я бризкав. Такий є препарат, що він діє тільки на п'ять днів. Отак визбирав, потравив. Через п'ять днів вже можна, якщо є, збирати. Як це називається, я зараз не пам'ятаю. Та, він поширений, цей препарат біологічний.
На п'ять днів його действия. Ну зато совки немає. І нічого страшного теж нема. І можна травити перець, і помідори. Ось совка колись кусала, ну так не загнилось нічого. Нічого, дозріє, на томат піде. Зараз як назбираємо помідорів, то підемо томат крутити. Десь спіліше виберемо. Ось такі ось червоні, вже м'якенькі. Піде нам на томатний сік. М'якенький червоний. Так що, які не дозріли, хай дозрівають. А є такі, що вже треба молоть. Ось такий ось червоний-червоний вже готовий, готовий. О, ще не дійшли ми до краю, йой-йой, скільки йти. У нас вже майже відерце назбирали ми. Ось всередині ховається помідорчик, видно тут все. Все, нічого не лежить на землі. Всі помідори вверху підвішані. Звісно, палочки вони деякі лягають під грузом помідорчиків, провисають, ну нічого, ще тримають. Ще помідори зелені такі великі є. Дозрівають. Ось заховалися. Помідорчики видно, ловко видно. В рядах так не лежать на землі. Все підвішено в состоянии, положенні. Все видно. Дозрівають. Гілочка ось тянеться. Ми її наверх ложимо. Нагибається до землі. Все ховається, одна з помідорчиків ось заховалися. Під зеленими листочками не видно. Де ще? Ось іще. Ось він заховався, ага. Ні. Слідуюче відео буде, як ми робимо томатний сік. У мене є спеціальний апарат, сокочавилка саморобна з електромотором. Дуже швидко ми це перерабатуємо і виходить чудовий томатний сік. Дивіться подальші мої канали, буде цікаво.
Закінчив я збирати. Отак от нас сьогодні порадувало. Три відерця зібрав я. Крайній рядок був чудовий. Отакі розові, величезні, м'якенькі помідорчики на крайньому рядку. Тут ще їх залишилось у мене. Теж будуть такі величезні розові помідорчики. Тут вони отак от у мене ростуть під затіняючкою. Все накрито. Бачите, де затіняйка заховалась туди. Ось посохли, підгоріли. Як вона виручає затіняйка ця ловко. Ну нічого страшного. Поспіють швидше. Так. Це поле кукурузи. Хто дивиться за моїм каналом. Кукурузку я перетрощив всю бадилку. Пустив на добриво. Так воно виглядає. Сезон кукурузки закінчився. Ждем трактора. Буде оранка города. Покажу ще, як воно происходит далі по оранці. Хто не бачив кукурузку солодку на моєму каналі, як вирощують, дивіться. У мене є відео подробності, як ми садили, вхажували, поливали, пололи, ламали, їли, варили. А тепер переробили бадилку на добриво і чекаємо оранки. Переходьте на мій канал, дивіться, підписуйтесь, будь ласка, ставте коментарі, лайки ставте, подобайки. Це дуже важливо для продвиження мого каналу. Підписуйтесь, будь ласка. У мене підписчиків щось не додається. Мабуть, не цікава ця тема нікому огородна. Дивіться, підписуйтесь. Всім миру, здоров'я. Тримайтесь, все буде добре. До нових відео на каналі.